Вітаю, малята! У нас сьогодні дуже цікаве заняття. Подивіться на зображення. Пригадайте, хто це? Де ви бачили цей портрет? Так, це Тарас Григорович Шевченко, великий поет України. А бачили ми його у садочку. А ще цей портрет ми часто бачимо у приміщеннях. На ньому зображений Тарас Григорович Шевченко. Хто такий Тарас Григорович Шевченко? Давайте розглянемо. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій, старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Дивіться, яка хата. І на зображенні вся його родина. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька. 5 сестричок Тарасових і 2 братика. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. А коли став поетом, то написав вірш «Дивлюсь, аж світає». Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Дивіться, який гарний вірш. А як ви гадаєте, дітки, яку частину доби поет описав у своєму вірші? Так, це ранок. Це ранок, коли ще сонечко тільки-тільки починає прокидатись. А як ви розумієте вислів «край неба палає»? Коли сонечко зустрічається з небом, хмарки ніби палають вогнем. Дуже красиво. Також він писав вірші про природу неньки України, садок вишневий біля хати. А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює, як ми з вами у садочку. А ви любите малювати? Погляньте, як можна намалювати уривок вірша Тараса Шевченка. Тече вода із-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
А ще Тарасик дуже любив слухати казки й пісні. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав. А потім сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Переказ розповіді про життя Тараса Шевченка. Діти, пропоную спробувати самостійно розказати про життя Тараса Григоровича Шевченка.
Дуже давно в українській бідній родині в старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик. Його звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька. 5 сестричок Тарасових і 2 братика. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу.
А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. А ще Тарасик дуже любив слухати казки й пісні. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав. А потім сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатаря з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ось такий гарний вірш. Хто написав цей вірш? Здогадались? Так, Тарас Григорович Шевченко. Про яку пору року говориться у вірші? Так, це весна. Чому ви так вирішили? Так, все вірно, бо цвіте вишневий садок. Молодці, дітки. Діти, як ви думаєте, чому портрет прикрашено рушником? Рушник – це оберіг, це символ України, культурної пам'яті українського народу. Він несе добро, красу, захист від усього злого на землі. Дякую за увагу!